Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами вивчимо віршика Катерини Перелісної «Недалеко зима». Ось послухайте. Вітер плаче, вітер виє, дощ осінній дрібно сіє, жовкне листя, в'януть квіти, скрізь калюжі поналиті, і ніде не видно пташки, ані бджілки, ні комашки, і метеликів нема. Недалечко вже зима. А тепер, малятка, повторюйте за мною. Вітер плаче, вітер виє, дощ осінній дрібно сіє, жовкне листя, в'януть квіти, скрізь калюжі поналиті, і ніде не видно пташки, ані бджілки, ні комашки. І метеликів нема. Недалечко вже зима. А тепер, малятка, послухайте ще раз віршик і можете повторювати за мною. Вітер плаче, вітер виє, дощ осінній дрібно сіє, жовкне листя, в'януть квіти, скрізь калюжі поналиті, і ніде не видно пташки, ані бджілки, ні комашки, і метеликів нема. Недалечко вже зима. Молодці, дітки! Я надіюсь, вам віршик сподобався і ви його вивчите. Ставте вподобайки. Дякую за увагу. До нових зустрічей!